10 українських книг доби незалежності, які мені дуже сподобалися. "Московіада" Юрія Андруховича. Це була перша книга, з якої взагалі почалася моя любов до української сучасної літератури та до прози Юрія Андруховича в цілому. А ця книга розповідає нам про українського студента, який навчається в Москві. І що з цього виходить? Приготуйтеся до сатири, до абсурду, трошки магічного реалізму, до висміювання всього СРСР і всього, що там відбувається. Мені здається, зараз це дуже актуальна книга. Да, скоріш за все, там будуть якісь моменти, які вже outdated, але треба розуміти, що ця книга була написана і видана в 1992 році. Обов'язково буду перечитувати, скоріш за все, цього року. Відкриття цього року "Зелена маргарита", книга видана в 2000 році. Це такий собі секс і місто в українських реаліях. В мене є вже відгук на цю книгу. Заходьте і дивіться. Тарас Прохасько "Непрості". І непрості були в мене стосунки з цією книгою, але все ж таки я не можу не признати, що вона дуже гарно написана. Це український магічний реалізм, і Тарасу Прохасько вдалося, як мені здається, in my humble opinion, дуже красиво, дуже атмосферно описати міфічне місто в Карпатах Ялівець. Це так описано, наче ти дивишся фільм Веса Андерсона, і, незважаючи на те, що головна метафора цієї книги – це інцест, все ж таки я не знаю, вже другий місяць повертаюся до цієї книги і думаю її ще раз перечитати. "Пацики" Анатолій Дністровий. Книга 2005 року випуску. Вона розповідає нам про буремні 80-ті, 90-ті, про тінейджерів тернопільських, які дорослішають в цих умовах. Це брудний реалізм. Є відгук на цю книгу отут. От, дивіться. Степан Процюк "Травам не можна помирати". Про Київ, 70-ті, тотальна русифікація, люди на вулицях соромляться або бояться розмовляти українською мовою. Мене вразила ця книга, незважаючи на те, що я не дуже люблю якихось складних метафор, мені дуже сподобалося, як їх пише Тарас Процюк. Артем Чех "Хто ти такий?" Це була перша книга, яку я прочитала в Артема Чеха, і він автоматично став після цієї книги моїм ще одним улюбленим сучасним українським письменником. Він пише легко, він пише з гумором, він пише цікаво, незважаючи на те, що пише він про такі складні і неприємні речі, як ПТСР, шиза, алкоголізм, бідність і от дорослішання в цих от непростих умовах маленького мальчика Тимофія. І наступна книга, яку я прочитала в Артема Чеха, це була "Точка нуль". Вона розповідає нам про 10 місяців Артема Чеха у війську у 2015-2016 роках. Дуже реалістично, дуже правдиво, і насправді зараз це читаєш і думаєш, боже, як йому взагалі дозволили це видати. "Заклятий меч" Володимир Аренєв. Це перше фентезі українське, яке я прочитала в своєму житті. У мене є відгук на цю книгу. Це такий вайб скандинавської і слов'янської мітології, дуже класно. Дуже легко читається, сама книга красива, тут дуже красиві ілюстрації в цій книзі. Я ніколи не припиню казати, що в мене є автограф ілюстратора та автора цієї книги. Це дуже класно. От книги з автографами українських письменників, вони додають ще якогось вайбу цим книгам. "Абрикосова книгарня" Ореста Осійчук. Це така дуже щемка книга, яка змусила мене розплакатися. Відгук можете прочитати отут. От. І остання книга, яка розділила людей на тих, хто її ненавидить, і тих, хто її любить, це "Спитайте у Мієчки". Мені дуже сподобалася ця книга, тому що я перенеслася в ті часи, коли я їздила до бабушки в село. Вона написана дуже легко, мило, і мені здається, що це буде ідеальна книга, якщо от вам знайомі ці вайби бабушкиного села влітку, щоб перепочити від якоїсь більш серйозної літератури. Діліться в коментарях, які книги з цих ви читали, і діліться своїм списком найкращих книг доби незалежності з української літератури. Слава Україні!